Днями прем'єр-міністр України Микола Азаров перебував в Єрусалимі з офіційним візитом. Там його нагородили почесним званням. Відтоді Микола Янович – лицар-хрестоносець. Ми поцікавились мешканців нашого міста, чи насправді це почесне звання має право носити наш прем'єр-міністр і взагалі хтось з українських політиків. Думку хмельничан дивіться у сюжеті далі.
Тігіпко. Тігіпко.
А чому?
Не знаю, у нього жінка хороша.
Очень
Ні, ну а що, він класний дядько, він показав свою хату.
Нема кому.
А чому?
Тому що в нас що, які політики? Що в нас політики? У нас так от собі зборище.
Вони всі не варті.
А чому?
Ну, я не знаю. Нема в них, щоб вони думали тільки за себе, за свої кармани, більше нічого. Хоч це.
Ну, на мою думку, якщо хороший політик і допомагає людям, то він, я думаю, має право бути названим так народом.
Народ живе все хуже і хуже. Все. От візьміть, пенсії як були 2-3 роки тому назад, так і залишилися. А ціни виросли. Вони кажуть, от буде добре там через рік, через два, а жити треба сьогодні, зараз.
Ну, лицаря вряд ли. Щось якесь друге названня, не хочу паскудити. <laughs> Не підходить йому лицар аж ніяк.
Ну, все нехорошо зробили. Просто не варто. Які вони лицаря.
Хто з наших посадовців вартий бути лицарем?
А ви як думаєте, там є хтось? Крім мене там нікого немає. <laughs> Дівчатка, ви таке мене питаєте, щоб вони виздихали всі.
Рыцарем, хрестоносцем. Что такое в политике может быть, чтобы кто-то был вартый? Нет, не представляю себе. Наверное, никого. Представить в виде рыцаря, который что-то несет в мир с нашего государства, не представляю.
Якщо вже наш прем'єр став лицарем-хрестоносцем, то і я вирушаю в Дубай до мусульман. Назвемо це хрестовим походом по бутікам.